Всім привіт, з вами містер Хелп та Сталкер два два вісім. Да.
Да, все.
У нас, видите, бачите, у нас такі скини. Та відійди, баран, ніндзя якийсь. Так, е, то у нас цей. У нього такий скин, ну, якщо на таких пустих серверах, такий як не треба скачувати, у мене такий буде. Да, такі морожені руки.
Да.
Дун-дун-дун. Так. Це ми будемо грати битва строїтелей.
Так, і нас зараз.
Да-да-да. Прикольна игрушка. Цікаво, якщо ще, ще нічого не попалося нам. Як я колись грав сам, то в мене попадалося переги, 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 да, переги.
Ну.
Якісь, да?
А мені раз так попалося, що вообще якраз під тему.
О, кладбище, а вот это легко.
Кладбище. О, сказати легко, а зробити важко.
<laughs> Та мені легко брав.
Треба паркан адський.
А в мене, коротше, там буде кладбище, добре. Я кладбище не буду робити, просто одну могилу зроблю.
В одну могилу сильно.
Нормально? Ну і лаги в мене за цим. Де то капець який. Так задовбало лагає коли.
Да-да-да.
Ну, бля.
Так, я думаю, треба ще й збільшити.
Ну чому в мене так лагає, клято задовбало? Еф пі ес.
Мене не лагає вообще.
Яскравість підняв ще гірше. Ну що це таке? Так. Текстурник.
Так, тут доведеться строїти мені, типа, входу.
Строю.
Я знаєш, типа, зроблю.
Коротка, ви издеваетесь? Мені коротка ніколи не підходила. Мені середній підходила.
Чорт.
Ми одне коло одного, хоч ти це знаєш?
Хм. Окей, почекай, бо я роблю зараз вообще кладбище.
Та я теж наше кладбище. Або можна, знаєш, як зробити? Маленькі такі е, просто кладбище, як якісь пацани робили. Один мінус зараз цього сервера, це тут зараз таке кладбище, магазини, ресторани, бляха, задавали.
Ну, це є. О, да.
О, да-да.
Раз пам'ятаю, як кошку построїти. Пам'ятаєш, що в мене було?
Да-да-да, це була ржака. Мутант якийсь.
Кінгуру.
Ну це ми тоді були не з...
Вау.
Ну точно, ми ж тоді не знімали. Жалко.
Бо було б смішно, значить так.
Так. Ну це, це буде у нас дві серії або три.
Мені тепер треба землі.
Або взагалі це одна.
Ну,
Так.
типа, буде, може, два майстра строїтель, а може і один. Залежить, така, як буде довго.
Так.
Так. Я обкружу ще з землею, щоб було, типа, більш реально.
Ох, роби. Я видно тут.
Кладбище. Ні, от.
Я тут камінь зря поставив.
Блін, я ще не представляю, як от ці малес... А ну, в принципі, з паркана можна зробити. Та ж ці маленькі хрестики, що завжди є на моє... біля могили.
Да-да-да.
Але їх треба кам'яними зробити.
Так, де поставити хрест? Отут давай.
Я, типа, при вході поставив такий білий хрест.
А я з досок зроблю хрест.
Часто на кла... З чим?
Я з досок зроблю хрест.
А в мене з білої шерсті.
О, зла... О, тут лаги нервують мене вже.
А мені нормально, в мене не лагає.
Це тобі добре.
Так. Я по чиїсь могилі топчуся.
<laughs> У мене могила буде під лол. В тебе.
Та в мене просто чорна шерсть, щоб довго. Так, і
Скільки тут так? Тройка.
надіюсь, буде якось нормально виглядати.
Та воно вже задовбало лагати.
О, даже нормально виглядає.
Що у мене під відео завжди лагає? Я, я, не, я видно не зроблю. Видно не зроблю. Я не зроблю. Лишилось тепер лол зробити.
Тут.
Сірий.
Ну, пацан. Так, я навіть придумаю, як я це буду робити.
Ні. Х.
Але таке робити, блін.
Ёпта. Підлагало тільки що. Я, видно, вже зробив.
Чорт. Я якраз роблю хрести. Чорт.
Все. У мене готове.
Блін, ще одна, одна минута.
Слухай, буде одна минута, я пока на видео покажу, как нужно устроить, так чтобы тебя не лагало. Так, пливання камня нет, это нет. Так, коротко, хоть, хоть бы крихітно. Балансон. Ой, як добре. Так не лагає. Ой-ой.
У мене тут так виходить якось.
У мене крихітно стоїть, я поставлю на нормально. Що далеко. Ой, тут лагає.
І роблю так. Вже останні.
Середньо.
Я роблю останні хрести. Блін, їх так важко робити. Бо особливо з оцього. Кстати, треба зараз паркан зробити краще.
Я вже зробив.
Ну, я зробив теж, але... Блін. От чорт. Я дещо забув.
Так би крихітно, блін, не лагає. Стоп. У мене ще яскравість на максимумі ж. Виробити яскравість.
У мене теж вроді би яскравість на максимум.
О, добре, це зламав.
Блін, де адський?
Есть идея, есть идея. Ви з- издеваетесь з мене. Так. Не лагай, не лагай, не лагай. Так, не лагай. М.
Так, я вже роблю все на парах.
А в мене все лагає. Так, я зараз буду на три. Ну, так. Так. Я видно за десять секунд не зроблю з цим лагом.
Я не успіваю.
Я тоже. Хай буде так.
Паркан, я не встиг.
Ага, це моє.
Це чиє?
Оце немає.
Ужасно. Та як, по-перше, це просто на якусь какашку з, з хрестом похожий, а оце біле шоу ще таке. Шоколадка чи що біла.
Та ні, це майже всіх отаку просто бере спавниться ці.
Ну, а для чого корисно, ну хоч чорним би зробили. Моя оцінка ужасна. Ммм, оце нормально. Норм.
Мені плохо. А сказати що? Не схоже на гроб.
Схоже, просто тут ще квітка. Ну, чуть-чуть закриває. Норм. Але то, що кладбище, так що буде плохо.
Ну да. О, це моє, це моє.
Так. Це твоє?
Да-да-да, став супер.
Ай, супер, давай чесно судити. Ну окей.
Став супер, я тобі ставлю супер. О, там дівка стала зелена.
Окей. Перш, перший раз ми хоч так на відео зробимо. Через то хочу просто подивитися, якщо поставимо супер, то що буде один одному.
Да-да-да. Так, о, залагало. А це кого?
Це не моє, але це кльово. Значить так. Майму і Віталік. Давай так. Я ставлю нормально, так як все-таки за цей час можна було зробити і більше. Набагато більше. Можна було зробити.
Це я ставлю плохо.
Це теж не моє і це плохо. Так як, по-перше, де це більш на якийсь стульчик похоже.
Ужас, це як туалет з квіткою.
Да, і по-перше, хто бачив білий гроб.
Отож, розумію, чорний як або сірий, як мене.
Да.
Або всі вони.
О, це моє.
Став. Йо.
Бач?
Скільки гробів.
Пацани. Капець, пацани вообще ужасні.
Це, це правда ужасні, ужасні.
Капець ставить ужасно. Е, ти хоч став?
Мені... Я, я супер.
О, мені одна дівка супер ставить.
М.
F.
Ну це плохо.
Фріз. Хм.
Це плохо. Це похоже на землю. І тут просто F. Ну, в принципі, це гроб, але плохо, так як було за кладбище.
Факел. Ну да, навіть не схоже на гроб. Слухай, подякує, що я йому плохо ставив.
Я виграв.
Красава. Ну да, всем пока-пока. З вами был містер Хелп та Сталкер два два вісім. Пока-пока.